Добрий день, всіх рада вітати. Сьогодні у нас другий випуск «Кава з астропсихологом». Дівчата надолужили мене розповідати частіше і більше про штучки всілякі з астрології, розповідати про енергії, які у нас йдуть не лише в постах, а й знімати відео. Тож, давайте почнемо з початку. По-перше, сьогодні у нас з вами день місяцю. Місяць – це в нас понеділок, місяць відповідає за наші емоції, за наші відчуття, почуття, стосунки з мамою, наш психологічний стан. Тому в цей день, як перша така традиція, це прибрати, зробити, можливо, якісь спа-процедури, водяні процедури. Обов'язково, якщо у вас є змога, подзвоніть мамі сьогодні. Дуже гарний такий а, ритуал дзвонити мамі по понеділках, якщо не вистачає часу, або якщо ви не дуже часто спілкуєтесь. По понеділках вам буде а, дуже корисно, продуктивно це зробити. Якщо є змога вологого прибирання, якщо ви вживаєте молоко, то тепле молоко сьогодні так само така маленька традиція, яка може допомогти гармонізувати ваші відносини з, з місяцем. Якщо ви людина, яка дуже емоційна, я б вам радила, по-перше, лягати спати пораніше, бо це якраз та історія, коли енергія місяця змінюється, і важливо вчасно лягти спати, щоб пораніше встати. Тоді, коли ви стаєте раніше, ви включаєте енергію сонця, і у вас є енергія щось робити. Ось ця історія, хто рано встає, тому Бог подає, так ось воно так і працює. І саме з таким чином ви свою психіку найкраще можете згармонізувати, щоб їй було легше і спокійніше. Розповідаю, що у нас сьогодні по кольорам. Білий, як місяць, кремовий, ніжно-блакитний, бірюзовий і всі пастельні відтінки. Тож, якщо у вас є змога обирати колір, то в цих кольорах майже кожного понеділка плюс-мінус, але ви можете собі навіть уявити. Місяць – це в нас які кольори, да, теплі, молочні, і ось це все туди, все туди підходить, все туди беремо, все нам про це. Далі, сьогодні у нас четвертий день нової луни, нового місяця.
Тому, можна сказати, у нас там буде дві енергії. Перша енергія, яка ми можемо мати змогу достатньо проаналізувати, а чи туди ми йдемо, а чи в правильному напрямку ми рухаємося, а чи займаємося ми тою справою в житті, яка нам хочеться. А можливо, проаналізувати і записати собі на папері, якщо не, не то, чим я займаюсь зараз, можливо, в мене є якісь ще таланти, можливо, в мене якісь ще є мрії, які б допомогли мені реалізувати моє хобі, мій талант, щоб дозволяло і мені приносило радість, і людям було корисно. Тож, яке, можливо, хобі з дитинства, можливо, у вас не вистачало часу на цього. Сьогодні буде досить а, така енергія м'яка, щоб ви могли трішечки пофілософствувати на тему, який же все ж таки ваш поклик душі і чи дійсно ви займаєтесь справою свого життя, або, можливо, настав час додати трішечки хобі, додати трішечки творчості в вашому житті. В будь-якому випадку, окрім е, ходьби, ще є таке питання, що творчість, вона завжди спасала і спасає. Хтось вірші пише, хтось вишиває. Всім привіт-привіт. Тож не, не втрачайте нагоди знайти своє маленьке хобі, яке вам буде допомагати. Якщо ви займаєтесь йогою, це прекрасно. Якщо ні, можете почати з трьох хвилин. Якщо ви не медитуєте, можете почати з двох хвилин, дві хвилини, три хвилини. Ви почуєте, наскільки це буде круто, коли ви зможете а, посидіти в тиші, посидіти і відчути подих. Я так чувствую, що в Тіктокі е, пропустив людей, яких не варто було пропускати на ефір. Ну, е, вам повернеться, а ви мене не відволікайте. Тож, вміння сьогодні бути е, добрим, вдячним. Сьогодні особливо важлива щедрість, тому що сьогодні поговоримо про які види щедрості у нас а, бувають. Щедрість же буває не тільки про гроші, щедрість буває про наші вчинки, про наш час. І ось та історія, коли батьки завжди хочуть мати порядок, а можливо саме сьогодні той день, коли ви можете допомогти вашій дитині зробити порядок у вашій оселі. І їй буде приємно, і ви зробили гарну справу, і ви по-новому змогли почати а, цей день. Дякую за гарні коментарі. Особливо важливо розуміти, що навіть якщо ви вважаєте, що щедрість може бути в яких там сто, двісті гривень, триста гривень, щедрість може бути і в двох, і трьох гривнях. Іноді ми знецінюємо, скільки ми можемо дати. Для нас може бути п'ять гривень не гроші, а для когось це буде якраз на щось, що йому не вистачало. Тому якщо у вас є змога навіть трішечки дати допомоги людям, ви відчуєте радість, відчуєте радість, що я зміг щось зробити, щось комусь щось подарувати. І ось цей стан радості, якщо ви його зафіксуєте і відчуєте, наскільки це приємно бути ем, источником изобилия на русській мові, і закарбуєте собі в пам'ять, як кльово ось ця енергія просто допомогти людині, ви відчуєте, наскільки ваше життя почне розквітати новими емоціями. Не завжди благодійність – це купити комусь будинок або машину. Це будь-яка маленька дія. Наприклад, ви гарно, ну от я, наприклад, консультації, да? Ви можете зробити одну благодійну консультацію, і вас обов'язково знайде та людина, якій ви потрібні. Або ви, наприклад, водій, і ви можете одного разу кудись когось підвести безкоштовно. Гарні справи роблять нас гарними людьми. І чим частіше ми будемо робити гарні справи навколо себе, тим більше ми будемо помічати гарних людей, бо вони виходять із нас. Тож, якщо ви гарна людина і робите гарні справи, обов'язково Всесвіт вам буде підсилати такі ж гарних людей. А сьогодні ось ця і щедрість, і піклування, і турбота – це та енергія місяця, яка допомагає нам гармонізувати наші стосунки зі всіма. Коли ви е, добра людина, коли у вас всередині є бажання щастя і любові, то вам трішечки легше уявляти гарне життя. Чим частіше ви уявляєте своє гарне життя, тим частіше воно опиняється саме таке. Якщо ви почнете помічати гарні дива, наприклад, ви проїхали на зелене світло, і ви такі: о, зелений, і ви сказали дякую. Дякую за зелений світлофор. І ви відчули радість. Вам така оп, і галочка. Далі ви проїхали на парковку і знайшли парковочне місце. І ви такі оп, дякую. І коли ви будете помічати прості речі, прості речі почнуть все частіше з вами відбуватися. Е, додам ще до сьогоднішнього дня.
Якась діяльність з душею. Порядок можете налаштувати сьогодні, зробити. Е, знаєте, я ніколи не дуже ось це, е, мити підлогу сіллю. Тисячу раз чула, але ж зараз розумію, що сіль має а, велике значення і, можливо, вам теж буде корисно, якщо ви відчуваєте якусь важку енергію, окрім свічки, яку ви можете запалити, ви можете помити підлогу сіллю. Вона теж знімає цю важку енергію. Так, що вам ще про сьогоднішній день додати? Дуже важливо закінчити сьогоднішній день у стані спокою. Якщо у вас є можливість і бажання, ви любите трав'яні чаї, то трав'яний чай на ніч або тепле молоко буде дуже кльово. Астрології дуже часто зустрічаються такі історії, коли в карті людини ми бачимо положення місяця несприятливе. І ти розумієш, там щось зі стосунками з мамою. І ти на консультації запишеш, а що в тебе з стосунками з мамою? У мене все добре. І тоді питання, а в тебе є на лактозу алергія? Є, не, не їм ніякі молочні там продукти, чи на, да, на молочні, на молочні продукти, да, то безлактозне молоко на молочні продукти, саме так. І виходить, що це напряму зв'язано з більшість випадків саме про те, що ми десь не сприймаємо маму, десь ми не сприймаємо її риси, її поведінку і ще щось. Тому якщо ви будете е, мати змогу подивитися в глибину в себе і так знайти відповідь, а що ж так, чому ж не так? Так, надмірних емоцій варто сьогодні уникати. Не входити в біг суєту, дати собі спокій, не давати собі реагувати емоціями. Є така історія, що у нас є п'ять секунд, поки ми вирішимо, що робити. Тож, якщо ви розумієте, що ситуація виходить із-під контролю, і у вас є п'ять секунд, щоб зробити глибокий вдих і видих, і на максимальній просто емоціях вибрати спокій, вибрати не реагувати, вибрати не засиплювати знов насіння агресії, злоби або е, роздратування. Якщо у вас є вчителі або наставники, або старші люди за порадою сьогодні, і у вас є питання, то сьогодні дуже в нагоді може бути якраз ось це поговорити, запитати. Сьогодні Якщо ви навчаєтесь, так само вам буде в благості ця історія, понавчатися, будуть відкриватися можливості для більш глибокого розуміння вашого предмету. Якщо ж ви вмієте планувати, то почніть планувати, доплановувати все, що ви ще не допланували. Так, додам ще про місяць. Люди, народжені другого, одинадцятого, двадцятого і двадцять дев'ятого, всі-всі вони під впливом місяця. Жінки завжди під впливом місяця, вони завжди відчувають енергію то луна туди, то луна сюди. Тому нам дуже важливо вчитися бути в спокої, в балансі, в енергії, не в роздратованості. А розуміти, якщо зараз там енергії зашквар, то це не особливо, що ви така сьогодні. Ну, енергії такі. І вчитися входити в спокій, вчитися більш спокійно реагувати. А, бо наша мудрість, вона допомагає нам будувати гармонійні стосунки на роботі, з чоловіком, з дітьми. Лише від нас залежить, яке спілкування у вас буде, яке оточення ви будете формувати навпроти себе. Так, якщо ми говоримо про каміння, це може бути срібло, жемчуг, якщо ви носите, це може бути лунний камінь. Тож, про щедрість ми вам сьогодні вже поговорили. Якщо ви маєте змогу любити, ви можете походити по росі. Це теж дуже кльова історія для, для місяця. Так, якщо дуже погані відносини, або ви б хотіли гармонізувати свій психічний стан і відносини з мамою, то ви можете почати з і мантр Луні, пост по понеділках з наміром, да, гармонізувати відносини з мамою, зрозуміти один одного, розвивати оптимізм і особливо контроль мовлення. Що я кажу? Спочатку в нас є думки, потім ми кажемо а, щось вслух. Тому дуже важливо контролювати, що ви подумали і що ви починаєте говорити. Дуже уважно відноситись до того, що ви говорите, бо слово «не воробей вилетить не поймаєш». І це одна з важливих речей, яку ми, на жаль, забуваємо. І можемо в состоянні агресії, я не знаю, да, сказати щось, щоб когось образити. І я б хотіла додати, пам'ятайте, що якщо людина навпроти вас зла, це не обов'язково вона зла на вас. Їй щось болить, в неї щось е, трапилось. Іноді люди настільки їм болить якась ситуація, якась образа, який біль. Єдине, що вони можуть, це образити іншу людину, щоб як крик о помощі мені боляче, про допомогу. Тому будьте трішечки м'якіше, трішечки добріше. І ви обов'язково будете засівати гарні зерна своєї гарної карми. Якщо є змога піти на водні процедури, баню, сауна, прекрасний день, понеділок. Подивитись на воду, вода забирає і очищує, це сто відсотків історія. Молочні продукти, міндаль так само гармонізує. Якщо у вас є бажання гармонізувати місяць за допомогою масел, це може бути жасмін, лотос або лілія, сандалове масло таке ж. То жемчуг, лунний камінь, будь ласка, якщо відчуваєте, що у вас зашквар, ось ці такі прості речі можуть допомогти вам гармонізувати ваш психологічний, психічний стан, відносини. Ось така енергія сьогоднішнього дня. Якщо у вас є запитання, які б ви хотіли додати, можете написати в коментарі. Я вам спробую відповісти на якісь запитання. Дякую. Так, ну, наче, наче все, що хотіла, розповіла. Всім гарного дня. Привіт, привіт. Я не дуже розумію, якщо я додаю до, тут мені пишуть запрос, я можу запросити, але я не розумію, як мені, ну, в мене ще... Можете написати ваші повідомлення, я вам обов'язково розповім і додам відповіді. Так, ну а ютубчик я закриваю. Всім гарного дня, дуже була рада бачити.